Апокаліпсис богослов'я. Зазвичай він тепер на полиці з бестселерами. Ти повинен знати. Ес Ер Ратл, молячись у темряві. Самозречення від мирського себе. Ти повинен більше дивитися телебачення, Тайлер. Вона не хотіла образити тебе. Це свого роду жест. Отже, те, що вона зробила, це добре? Я зробив кілька кроків у бік будинку і почав задаватися питанням, як дістатися додому без машини. Тайлер, сказав він, і було щось в його голосі, що змусило мене повернутися назад. Тайлер, послухай. Ви обоє питали, що мене турбує. Він зітхнув. Ед розказав мені дещо про подію у знаковому жовтні. Це ще не оприлюднено. Я обіцяв, що нікому не буду говорити про це, але цього разу порушу свою обіцянку. Я збираюся зламати її, тому що є тільки три людини в світі, які як сім'я для мене. Один з них – мій батько, а два інших – ти і Діана. Ти міг би віднестися до мене серйозно протягом наступних декількох хвилин. Я побачив, що Діана вже долає шлях вгору по схилу, все ще борячись з надіванням сніжно-білої куртки і однією рукою допомагаючи іншій. Я подивився на лице Джейсона, жорстоко нещасливе в тьмяному святі світла внизу нас. Воно злякало мене, і, незважаючи на те, що я відчував, я погодився почути те, що він повинен був сказати. Він щось прошепотів Діані, коли вона досягла альтанки. Вона подивилася на нього широко розкритими очима і відступила від нас обох. Тоді Джейсон почав говорити тихо, методично, майже заспокійливо, забезпечуючи кошмар, як ніби це були казка на ніч. Він почув це від Еда, звичайно. Ед зробив дещо після події знакового жовтня. Коли запуски нових супутників не вдалися, Лайтон Індастрі виступив уперед з планами негайної практичної технології їх заміни. Висотні аеростати зі складними балонами, призначені перебувати у стратосфері невизначений термін. П'ять років по тому Ед С аеростати несли телекомунікаційне навантаження і ретранслятори, здійснюючи широкосмугові передачі інформації, роблячи майже все, крім джі пі ес і астрономії, що зазвичай робили супутники. Влада Еда і його вплив теж росли швидкими темпами. Невдовзі він сформував аерокосмічну групу, яка лобіювала його інтереси, Перигелій фундацію, і провів консультації з федеральним урядом з ряду менш важливих державних проєктів.
Наприклад, програми НАСА А Р В – автоматичного визначення місцеположення. НАСА запускала його А Р В-зонди протягом декількох років. Початкові пуски були здійснені для дослідження щита, який огортав Землю. Можливо, його можна було пробити і отримати корисні дані за його межами. Перша спроба була буквально пострілом у темряву. А Р В з корисним навантаженням відстрілили на вершині траєкторії відремонтованого Lockheed Martin Atlas два А С абсолютній темряві над авіабазою Ванденберг. Запуск майже відразу провалився. Супутник, який був розроблений, щоб провести на орбіті тиждень, впав в Атлантичний океан біля Бермудських островів майже одразу після його запуску. Ніби, як сказав Джейсон, втягнувся у щит і відскочив назад. Але він не відскакував. Коли вони оговталися, то перевірили записану інформацію, супутник провів на орбіті рівно тиждень. Як це можливо? Питання не про можливість, а про те, що відбулося. Супутник з приладами провів сім днів на орбіті, а повернувся майже одразу після запуску. Вони визначили, що це трапляється з кожним запуском, який вони здійснили і здійснюють до цього часу. Що з ними відбувається? Про що ти говориш, Джейс? Про подорожі у часі. Ну, не зовсім. Не зовсім? Дай йому закінчити, тихо попросила Діана. Були різні підказки на рахунок того, що відбувалося насправді, сказав Джейсон. Наземні спостереження, здавалося, показували, що зонди насправді прискорювалися в бар'єрі, перш ніж зникали, ніби втягувалися в нього. Але отримані з борту дані не показували такого ефекту. Два набори спостережень не узгоджувалися між собою. Як було видно з землі, супутники прискорювалися в бар'єрі, а потім майже відразу падали назад на землю. Але апаратура супутників повідомляла, що вони летіли по гладко запрограмованій орбіті, залишалися там протягом відведеного періоду часу і поверталися на власних двигунах через тиждень або місяць після запуску. Як російський космонавт, подумав я, чия історія, ніким офіційно не підтверджена і не спростована, стала свого роду світовою легендою. Якщо припустити, що обидва набори даних були правильними, то було тільки одне пояснення – час ішов по-різному всередині і зовні бар'єру. Або, щоб включити двозначність, час на Землі тепер ішов повільніше, ніж у Всесвіті в цілому.
Ти розумієш, що це означає? Зажадав відповіді Джейсон. Раніше нам здавалося, що ми були в якійсь електромагнітній клітці, яка регулювала потік енергії, що досягав поверхні Землі. І це правда, але це тільки побічний ефект, невелика частина набагато більшої картини. Побічний ефект чого? Того, що викликає часовий градієнт. Ви можете уявити собі значення цього? Кожній секунді на Землі відповідає набагато більше часу зовні бар'єру. Це не має сенсу, негайно відповів я. Яка до біса фізика цього явища? Люди з набагато більшим досвідом, ніж у мене, б'ються над цим питанням. Але ідея часового градієнту має певний смисл і пояснення. Якщо існує різниця в часі між нами і Всесвітом, то зовнішнє випромінювання, що досягає поверхні Землі, в будь-який момент, рентгенівські промені чи космічна радіація, пропорційно прискоряться. Сонячне світло, один рік якого конденсується в десять секунд, означатиме миттєву смерть для всього живого. Але додатковий електромагнітний бар'єр навколо Землі приховує нас і захищає, не допускаючи небезпечної концентрації радіації. Отже, сонячне світло підроблене, сказала Діана, перебивши його. Ти маєш рацію. Вони дають нам перетворене сонячне світло, тому що реальне буде смертельним. Просто у достатній кількості і відповідним чином розподілене, щоб імітувати зміну сезонів, щоб можна було виростити врожай і спрогнозувати погоду. Припливи і відливи, наша траєкторія навколо Сонця, гравітація – всіма цими речами маніпулюють. Вони не тільки сповільнюють наш час, але і підтримують нас живими. Ось що вони роблять. І поки що вдало, сказав я, без стихійних лих. А потім додав, це недоступна нам технологія. Я думаю, що ми повинні визнати це, сказав Джейсон, так. Щось робиться для цього. Людям говорять про гіпотетичний контроль вищої сили. Але яка мета, чого передбачається досягти? Я не знаю, і, можливо, ніхто на землі не знає. Діана дивилася на брата крізь холодне і нерухоме зимове повітря. Вона обняла парку руками і тремтіла. Не через холод, а тому, що вона вийшла на фундаментальне питання. Скільки пройшло часу, Джейсон? Скільки часу пройшло там? Там означало за порожнечею неба. Джейсон почекав, а потім явно неохоче відповів. Багато. Скажи нам, сказала вона, ледь чутно.
Ну, добре, були деякі можливості. З останнього запуску, який вони здійснили, їм вдалося отримати калібруючий сигнал, відбитий від поверхні місяця. Місяць потроху віддаляється від Землі. Ви це знали? На якийсь мізер щороку, але його можна виміряти. Якщо ви виміряєте цю відстань, то у вас буде свого роду грубий календар. Тим точніший, чим більше проходить часу. Додам, що час можна виміряти також по зміні положення зірок. Як багато часу, Джейсон? Пройшло вже п'ять років і кілька місяців після знакового жовтня. За бар'єром пройшло трохи більше п'ятисот мільйонів років. Це було захоплююче число. Я не міг думати чи щось сказати. Жодного слова. Я онімів. Від легковажного захвату. В цей момент не було чути жодного звуку. Взагалі нічого. Крім хрусткої порожнечі ночі. Тоді Діана, прийнявши цю страшну новину до серця, спитала, скільки нам ще залишилося? Я не знаю, скільки. Це залежить від багатьох факторів. Ми захищені в якійсь мірі бар'єром. Але наскільки він ефективний, цей захист? Але є деякі неминучі факти. Наша зірка смертна, як і будь-яка інша зірка. Вона спалює водень, стає все гарячішою і розширюється. Як це заведено серед зірок? Земля знаходиться в зоні розширення, і ця зона неухильно зростатиме до меж сонячної системи. Як я вже сказав, ми захищені і в даний момент можемо ні на що не зважати. Але зрештою Земля опиниться всередині геліосфери Сонця, яка поглине її. З деякої певної точки шляху назад просто не буде. Як довго, Джейс? Він кинув на неї жалісливий погляд. Сорок, можливо. П'ятдесят років, сказав він.